Ось так зосереджено та поволі завершує роботу над аплікацією соняха зовсім юна Соломійка. Для неї ця квітка має особливе значення.
Українці це як великі такі пелюсточки, які збирають такий один великий-великий сонях.
Соломійка разом з іншими відвідувачами обласної бібліотеки для молоді взяла участь в майстер-класі зі створення паперових соняхів. Захід приурочили до Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Таким чином хочемо віддати їм шану, створивши цей символ. І, можливо, сьогодні хтось буде його просто зберігати для себе або подарує комусь прохожому, рідним, близьким.
Щороку в Україні двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за Україну. Цей день – нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію, яка сталася у дві тисячі чотирнадцятому році. Про ці події від дорослих знає й маленька Соломійка.
Українців, українських захисників, вони уклали угоду з росіянами, що їх будуть пропускати, якщо вони прийдуть крізь соняхи. А от росіяни не дотримались слова, і українці, тобто захисники, які захищали Україну, померли серед соняхів.
Також майстер-клас відвідали чимало дорослих. Кажуть, присвячують власноруч створену квітку друзям, рідним та знайомим, що віддали своє життя за наш спокій.
Я дуже багато втратила своїх знайомих, це баскетболістів і волейболістів, тому що сама спортивна. Я знаю, коли він казав, ходи на каву, але я знаю, що вже більше не скаже. Але я продовжую жити, тому що знаю, що він би хотів, щоб я продовжувала жити.
Боротьба, яку українці розпочали з дві тисячі чотирнадцятого року, триває досі. Щодня, боронячи нашу незалежність, гинуть кращі сини та доньки України. Втім, пам'ять про їхній подвиг та жертовність забувати ніхто не збирається, адже герої не вмирають, вони продовжують жити в наших серцях. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.